Доброго дня! Сьогодні Energy 365 Academy хоче допомогти нашим споживачам розібратися з умовами оплати за електричну енергію згідно з умовами комерційної пропозиції.
Artlist.io.
Давайте почнемо з найпростішого варіанту – сплата за електричну енергію по факту споживання. Зараз ви можете бачити рахунок, який ми виставляємо нашим споживачам за фактом попереднього місяця. Як правило, рахунки ми виставляємо після надходження даних по споживачах від ОСР.
Music licensing reimagined.
Зазвичай вони надходять з 4 по 7 число включно. Таким чином, Energy 365 виставляє рахунок за спожиту електричну енергію на підставі обсягів, наданих оператором систем розподілу, по ціні, що сформувалася на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку чи ринку двосторонніх договорів за місяць реалізації, а також з врахуванням вартості передачі та розподілу електричної енергії, якщо він сплачується через нашу компанію, та вартості послуг постачальника, тобто маржі.
Artlist.io.
Отже, давайте поглянемо на цей рахунок. Що ми бачимо? Звичайно, це реквізити сторін, договір, на основі якого здійснюється постачання, поточний баланс авансу, який надійшов від споживача. Звертаємо вашу увагу, що кошти повинні надходити виключно на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання ТОВ Energy 365 в одному з уповноважених банків.
Music licensing reimagined.
Зразок із заповненням платіжного доручення з реквізитами ТОВ Energy 365 ви бачите на екрані, з розрахунковим рахунком, кодом банку МФО, а також кодом ЄДРПОУ, який знаходиться у шапці рахунку. Далі звертаємо вашу увагу на період, за який виставляється рахунок.
Artlist.io.
У нас це квітень 2023 року та безпосередньо формування суми до оплати. У випадку 100% оплати вся сума рахунку йде на оплату, але у випадку авансових платежів сума до оплати формується із залишку між фактичним споживанням та авансовими надходженнями.
Music licensing reimagined.
Так, у нашому випадку від споживача у квітні 2023 року надійшло 100 тисяч гривень. При цьому спожито електричну енергію на 131 294 гривні 60 копійок. А от остаточна сума до оплати – це 31 294 гривні 60 копійок. Слід зазначити, що фактичні рахунки, як правило, виставляються з 4 по 9 число місяця наступного за звітним. Також для зручності споживачів ми відображаємо поточну вартість передачі і розподілу при його наявності в примітках до даного рахунку. У випадку, коли плановий авансовий платіж, що надійшов у період споживання, більший, ніж сума реалізації, тобто є переплата, споживач не отримає фактичного рахунку.
Music licensing reimagined.
Замість нього він отримує акт звірки і акт реалізації, де відображено надходження коштів, реалізація електроенергії та сальдо розрахунків на користь споживача.
Для прикладу, згідно акту звірки від споживача, в квітні надійшло два платежі на загальну суму 200 тисяч гривень. При цьому спожито електричну енергію на 131 294 гривні 60 копійок. При цьому у споживача виникла переплата в розмірі 68 705 гривень 40 копійок, що буде зараховано в оплату наступних платежів. Більш складний наступний випадок – це виставлення авансових рахунків. Це варіант оплати планових платежів з наступним перерахунком, тобто остаточним розрахунком, що проводиться за фактично відпущену електричну енергію. Знову ж таки, даний рахунок відображає реквізити сторін, договір, на підставі якого ми працюємо з контрагентом, місяць, за який здійснюється авансовий платіж. Авансовий платіж наша компанія, як правило, виставляє в середині місяця, що передує авансовому місяцю. Тобто, наприклад, авансовий рахунок за квітень ми виставляємо в середині березня станом на 15 число. Давайте розглянемо, що відображено в даному рахунку. Відповідно до підписаної комерційної пропозиції, споживач має певний графік оплати. В рахунку відображається граничний термін оплати платежів. Наприклад, в даному рахунку ми бачимо по двох ОСР – це ПМЦЕК та ДТЕК Дніпровські електромережі, які мають свої відповідні ліміти. Наприклад, ми сплачуємо 25% до 26 березня. Відповідно до підписаної комерційної пропозиції, споживач має певний графік оплат. В рахунку відображається граничний термін оплати платежів. Наприклад, в даному рахунку бачимо по двох ОСР – це ПМЦЕК та ДТЕК Дніпровські електромережі, які мають свої відповідні ліміти. Наприклад, ми сплачуємо 25% до 26 березня. Оскільки даний споживач має два ОСР, загальна сума до оплати станом на 26 березня становить 13 501 гривня 42 копійки, а також 20 060 гривень 59 копійок. Також звертаємо увагу, що в примітках рахунку ми відображаємо вартість тарифу на передачу та нормативний документ, яким його затверджено, а також вартість розподілу, що включається до ціни реалізації. Зазначимо, що авансова ціна на перші 2 місяці є фіксованою та зазначена у комерційній пропозиції. В подальшому вона формується на місяць оплати, виходячи з фактичної ціни місяця мінус 2. Тобто авансова ціна для квітня формується з фактичної ціни лютого, однак за мінусом передачі та розподілу, що діяли на лютий.
із врахуванням нової вартості передачі та розподілу на квітень. У разі, якщо вартість передачі та розподілу електричної енергії не змінюється на момент виставлення авансового рахунку, ціна авансова квітня є тотожною фактичній ціні лютого. В будь-якому випадку діючі тарифи на розподіл та передачу електроенергії, а також нормативний документ, яким його затверджено, в періоді, в якому виставляється рахунок, ви можете ознайомитися в примітках до рахунку, про що ми казали раніше. При надходженні фактичних обсягів від оператора системи розподілу за звітний місяць та сформованої ціни за умовами комерційної пропозиції, фахівці виставляють фактичний рахунок, про який йшла мова раніше, за спожиту електричну енергію, за вирахуванням авансових платежів. За більш детальним поясненням звертайтесь до фахівців відділу супроводу за номерами телефону, що відображені на екрані. Дякуємо вам за перегляд. Залиште, будь ласка, свій коментар, чи було вам дане відео корисним, а також, якщо маєте додаткові питання. Гарного вам дня!